У Житомирі п'ятого грудня вперше відбувся чемпіонат Національної поліції України з гирьового спорту. У змаганнях взяли участь п'ятдесят два спортсмени, які продемонстрували силу та витривалість.
Сьогодні з нами легендарна дев'яносто п'ята бригада, сьогодні з нами хлопці-десантники сорок шостої бригади, е, сьогодні з нами е, ну, з правоохоронців, мабуть, всі силові відомства Житомирської області, це і патрульні поліцейські, це і поліцейські полі-, е, Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Е, ну, велика присутність команд з Житомирського військового інституту нашого імені Корольова. Організаторами змагань виступили ну, три е, відомства. Це Головне управління е, Національної поліції в Житомирській області, це Житомирська академія поліції та Житомирський військовий інститут імені е, Корольова. Є традиційні призи, це і наш е, кубок, це і медалі, це і призи. Е, і дійсно сьогодні жоден е, учасник змагань не уйде без подарунків.
Для Романа гирьовий спорт став важливою частиною відновлення після поранення, отриманого під час виконання бойового завдання. Він допомагає йому не лише відновити фізичну форму, а й зберегти силу духу.
Я кадровий поліцейський, двадцять років прослужив в органах внутрішніх справ, спочатку в міліції, далі в поліції. На початку, з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації доєднався до штурмової бригади «Лють». Під час одного з завдань втратив частину кінцівки. Люди з такими пораненнями, як я, вони приречені на спорт. Якщо ми не займатимемося спортом, у нас почнуться незворотні процеси в організмі. Ми перестанемо підтримувати правильний тонус м'язів в зв'язку з неправильним там навантаженням осьовим. У нас почнуться значні проблеми. Тому спорт обов'язковий. Коли я втратив кінцівку, саме перше, що я подивився, ну, звичайно, я поцікавився, чи є гирьовики на протезах. Я вже розказував цю е, історію, не знайшов жодного, вирішив, що буду перший. І, в принципі, зараз приймаю змагання е, в офіційних гирьових змаганнях, класичних, і в таких заходах, як сьогодні, тобто е, в кубках, е, е, чемпіонатах.
сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр Д Ш В сьогодні представляє команда з восьми учасників, які впевнено вірять у свою перемогу.
Гирьовий спорт насправді спорт сильних, є таке гасло, і постійно потрібно тримати себе в формі. Силові вправи, біг, функціональна підготовка, спеціальна підготовка. І постійно потрібно підтримувати в формі і тримати силу та витривалість. Звичайно, перемогти себе, І показати свій найкращий результат.
Головне в спорті – праця над собою, кажуть учасники змагань.
Тяжко працював. Ми завжди тяжко над собою працюємо. Для того, щоб ветеран мав змогу е, самостійно пересуватися, досягати якихось успіхів, соціалізуватися в нашому житті, е, це треба над собою працювати.